Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка з питанням про важливі події до кінця літа у вас. Які будуть важливі події до кінця літа? Зараз. Так, одразу впадає в око чоловік, щось таке замислив. Зараз хвилиночку. Стосовно дитини, щось він чекає цього кінця літа. Щось треба йому от стосовно дитини, має бажання. Тут вирішення якогось питання, тут зустріч, тут і дитина, і жінка поряд з ним. Е, і <laughs> стосовно дитини, не так, жінки з дитиною, ось так. Ем, якісь... По телефону взагалі-то він е, розмовляє про ці питання. Просто йому треба, щоб побачитись і вирішувати їх. Може, ви там на відстані зараз з цим чоловіком, тож чекає, бо тут йому потрібна зустріч. А потім бачу ще жінку, коротка стрижка і така, знаєте, от волосся темне мені показане. І воно якось так, ну воно пишне так трошки, але коротке. І лице таке кругленьке. І я так розумію, що чолка є на, на, на очі, так вона трошки добігає до очей. Дивіться, виконання якогось бажання, не дуже таке воно там дуже таке глобальне, велике. Але дивіться, тут теж, тут мрія про зустріч з людиною. Не можу сказати, з якою саме людиною, але я думаю, що хто впізнає себе в цьому описанні, то розуміє, про яку йдеться людину мова. Поки що я бачу просто оці мрії. Поки що мені людина повністю тут не показана, але м, тут взагалі-то, дивіться, нібито мрієте по, про одну людину, але дві притягуються до вас. І Аліса прийшла. <laughs> Зараз, хвилиночку, давай, давай вже сідай, якщо хочеш. Так, потім, дивіться, показана ще жінка мені. Тут як три напрямки у неї у думках. Ну, що ти ходиш туди-сюди? Ну, що таке? Три напрямки, але дивіться, якось вона так ці напрямки собі малює. От Зараз, хвилинку. Дивіться, вони е, нібито, як має значення в цій всій ситуації, ще якийсь чоловік мені показаний, але ж він може бути ким завгодно для когось там з вас. Не обов'язково, що тут людина близька. Тут може бути і начальник ваш, і якісь там напрямки там, по бізнесу, по якихось ще там справах. Бо тут ваш талант має дуже велике значення в цій всій ситуації. І тут є, є у вас такі, знаєте, є, вам як потрібна прихильність цієї людини, щоб легше йшли ваші ті три напрямки. Потім новини, чекаєте, хтось з вас, жінка мені показана, чекає добрих, гарних новин. Як двадцяте число для вас воно важливе, ну якого місяця там вже ви самі знаєте. Щось там у вас, знаєте, як, як зміни пов'язані з двадцятим числом. І десь тут так, знаєте, ходить кругами чоловік якийсь в цій ситуації. Ви нібито, знаєте, і воно і з ним пов'язано, і не з ним. Воно так, знаєте, у вас і так буде добре, і таким чином непогано. Ви як не можете поки що для себе остаточний варіант обрати. Потім для когось ще показана ситуація, для когось, для чоловіка більш вона показана. Замислив собі щось там, ну, щось йому треба зробити, а воно ж тягнеться в часі. І йому дочекатись, коли воно там вже буде добігати кінця, це ж найважливіше і найскладніше, бо дочекатись, ну, тут, знаєте, коли людина аж, аж тижні, аж дні почин-, починає рахувати, ну, така якась ситуація. Тягнеться до жінки якоїсь. Йому, ну, його ці прагнення, вони пов'язані напряму з жінкою. Щось дуже-дуже затягнуто для нього в часі. Він вже не витримує так довго чекати. Так, на перспективи. Дивіться, хтось писав, давайте про майбутнє, але ж у кожній чашці є інформація про майбутнє. От коли, коли я кажу перспективи, це про майбутнє. Це те, що малює філіжанка, і те, що буде в майбутньому. Якщо воно вам якимось чином не подобається, то це перспективи, ну, саме так я кажу, бо Це те, що ви можете ще змінити. Ну, якісь речі є, які я озвучую, їх вже не можна міняти, вони вже от так, як є. Але те, що в перспективі, це на майбутнє, це можна. Тож дивіться, перспективи цієї філіжанки, вони показують зустрічі, більш такі, знаєте, для жінки. Коли жінка от розраховує після зустрічі з людиною на якісь зміни, нічого, на жаль, тут нічого не зміниться. Тут воно як іде у вас, поки що так воно і буде рухатись далі. Е, таке, знаєте, не, не покращиться, але е, головне, що і не погіршиться. От ситуація просто вона, вона так, поки що така. І поки що, ну, скажімо, от як ви чуєте цю інформацію, на найближчі три місяці вона поки що лишається для вас такою. Так, тож, надії зустрічу вони, але зустрічайтесь, може ви там, там показано, що якусь інформацію ви можете для себе почути. І там далі вже вирішуєте самі, як ви користуєтесь нею, або вона для вас, ну, не, не те, що ви хотіли, але ж вона важлива в будь-якому випадку. І дивіться, ця затягнутость, ем, от те, що ви чекаєте, да, те, що вам треба було б вже ті зміни мати. Ця затягнутость тут показана таким чином, що не хвилюйтесь, бо, знаєте, от це як недопечений хліб, наприклад. Да? Ну, там, може, вам і хочеться дістати його з печі вже зараз, бо він же ж вже і пахне там смачно, і вам там їсти дуже хочеться. Але якщо він недопечений, ви ж не зможете його їсти, він же не смачний вам буде. Отак і ваша ця справа. Вона просто ще, ну, до кінця не складена, не зроблена, да? Тож дочекайтесь, просто не, не, не поспішайте. Давайте далі дивитись, що стосовно вашої роботи, що стосовно, ну, там, соціум, там, де ви реалізуєтесь. Дивіться, якась ситуація, коли мені показана жінка, яка... Тут тварина якась, тут опікується жінка, чоловік підключається в цю ситуацію, якось опікується якоюсь твариною. Я не знаю, ну, пухкеньке <laughs> щось, темного окрасу, що то, або щеня, або, що, Аліса, хочеш сказати, що кицька буде? Я не знаю, це маленьке щось, це воно ще погано навіть ходить. Так, Аліс, ну, ну можна це десь сядь вже.
Обговорення якоїсь ситуації, яка, знаєте, от вона до кінця літа по роботі, вона буде обговорюватись, щоб робити або не робити. От тут, або дивіться, як ще, чоловік з жінкою, ще тут люди підходять в цю ситуацію. Ну, тут багато, взагалі-то декілька людей будуть обговорювати одну єдину ситуацію стосовно колективу. Ідеї, якісь ідеї, дві, дві ідеї показані, які будуть, ну, от вони як важливі для колективу, але вони як не на часі. Знаєте, от, ну, може, вами воно так і не сприймається, але от як не те, що треба перш за все робити у вашому колективі. Це, як, знаєте, як така, ну, як приказка вже. Будете навіть самі між собою обговорювати це, як, знаєте, от я, ну, як завжди, ну, ну, як можна було розраховувати на щось інше? Ну, як завжди, знайшли привід сказати, що от не зараз. Щось там взагалі-то важливе для вашого колективу чи якось ще там. Так, далі показана ситуація, яка е, фігура чоловіка, ага, тут телефонна розмова, чоловік та жінка. Якусь ситуацію жінка буде е, через цього чоловіка е, вирішувати, але в телефонній розмові. Це дивіться, як він повинен з кимось зустрічатись. І це, як, знаєте, як настанову дає ця жінка, що ти ж побачиш, то ти ж обговори, ну там, і будете казати, що саме. Потім, і теж не чекайте, що це щось буде швидко робитись. Ні, ні, не буде. Ну, швидко не буде в будь-якому випадку. Навіть якщо вам там дуже треба. Так, далі. Взагалі, дивіться, якісь люди будуть або з'являтися, або зникати, але мені так воно, знаєте, нібито там відпустки, ось щось таке, знаєте, якісь там зміни в колективі, але зміни такі, що, знаєте, от там то одного нема на роботі, то іншого нема на роботі, але це люди, які будуть потім з'являтись і частіше будете бачитись.
Нема таких ось, знаєте, якихось ситуацій, щоб сказати, що це вас вразить. Якесь спілкування з жінкою до кінця літа взагалі закінчиться для когось з вас. Людина як піде своїм шляхом. Для когось з вас важливо буде це, дивіться як, десь там або ці відкриті вікна і стережіться, бо протяги можуть бути, або це кондиціонер, який він як у спину, як у шию вам е, може там вітру нагнати. Тож бережіться, бо показане, що може бути тут по здоров'ю деякі зміни, але не на краще. Два важливих, це як дві ідеї більш, розрахунок на закінчення цих ідей до кінця літа. Розрахунок є, такого, щоб дійсно закінчення, не бачу, кажу одразу. Бо там будуть трошки зміни, буде, буде така, знаєте, як розвилка. Тобто, дивіться, на сьогодення людина собі малює там ідеї виконувати певним чином, потім е- якісь зміни внесуть такі корективи, що буде зрозуміло, що краще б обрати трошки інший шлях. Ну, тобто ви будете розмірковувати, або це ви пов'язані з такою людиною, яка там щось вам наобіцяла, але воно буде, ну, якось так, знаєте, трошки складно. п'ятдесят один телефонна розмова про гроші, про якесь виконання, буде обговорення, буде як розрахунок, що надалі робити з цими грошима. Так, і ось тут цікаво мені, десь ви, хтось з вас буде номер один до кінця літа для якоїсь людини. Ви просто станете номер один. Настільки буде з вами корисне спілкування в людини, що всіх інших певним чином людина для себе як відрізає. Ну, там, <laughs> я не кажу, що там взагалі-то назавжди, але от, ну, просто певний період часу з вами спілкування буде, ну, взагалі-то більш нічого не треба. Так, і Жінка, якесь питання до кінця літа, воно буде в неї, ну, от, воно буде бентежити. Це, знаєте, як хвилювання через це питання. Тут через якусь людину взагалі-то хвилювання, втрата енергій з цієї ситуації, знаєте, от через ці хвилювання. Так, дивіться, тут є ще ситуація, пов'язана більш як з чоловіком, літера А мені показана, як вирішення питання, як встановлення сил людини. Бо це, як знаєте, от до кінця літа людині не треба встановити свої сили. Десь якась ситуація, ну, як злив енергії був у людини, треба, ну, як наповнюватись цією енергією. Давайте ще щось тут, може, гля. Ну, зустрічі, тут багато взагалі-то зустрічей, які, ну, для багатьох з вас буде важливо вирішувати питання от віч-на-віч з людьми. Просто бачитись і розмовляти. Дивіться, закінчення, зараз, закінчення, що тут закінчується? Спілкування з хитрою якоюсь лисою в вашому житті. От тут закінчується ситуація. Це як до вересня. У вересні буде закінчуватись ситуація якоюсь вашою перемогою. Да. Для однієї якоїсь людини це якісь там, якісь у вас там магічні штуки кояться з людиною. І це, ну, знайдете, як з цим владнати все. Будьте уважні, дійсно, тут для когось одного таке вточнення йде.
Тож не, не лякайте себе, усі, хто чують це. Так, ось тут якусь людину дуже-дуже зачепить ваше зростання. Дуже зачепить. Тут таке, знаєте, от як то виходить. Чоловіка зачепить. Ви десь зростаєте, десь ваша ситуація змінюється, дійсно змінюється, ви більш цінною стаєте. І от бентежить чоловіка ця ситуація, от як знаєте, буде для себе відповіді шукати в цій ситуації. Літера І мені тут показана, то або ваш ініціал, або тієї людини. Так. Дійсно, тут комусь треба дуже-дуже берегтися або протягів, або кондиціонерів, бо аж температуру мені показують. Тож, будь ласка, будьте уважні. Так, мені тут чоловік показаний, щось такий бардак у нього на голові. Така, знаєте, зачіска не коротка, аж на лоба, на очі, очі аж закриває чолка та, не бритий, з бородою, десь повчати буде, десь щось буде розказувати, бо він краще знає. Літера А тут є поряд. Зараз чекайте, що це таке? Ну, якась справа, він, він її розглядає, він як допомогти хоче, але можете так, знаєте, трошки сприймати так, ну, не дуже вам сподобається його навчання, але ну, він дійсно вважає, що він може допомогти в цій ситуації. Хоча, ви знаєте, як я повертаю тарілочку, то воно трошки і змінюється, може це взагалі-то йому буде потрібна допомога. Але якщо от такий випадок, він не буде про це казати, він навпаки буде замовчувати. І ви не будете знати про те, що йому потрібна допомога. Тож, якщо хтось там впізнає свого якогось там знайомого, може це, ну, будь-ким він може бути для вас, то може і спитайте, що там у людини коїться, бо тут якось так, знаєте, людина трошки як розгубленою виглядає.
Ну, ось така ситуація. Більш я тут нічого не додам. Все, що побачила, розповіла вже. Тож дякую вам і дуже хочу, щоб у вас е, ці два місяці, ну, ще повних два місяці попереду у нас, щоб вони були якнайкращими для вас, щоб вам було що приємне згадати про це літо. І нехай вони там принесуть гарні новини. Бережіть себе, головне, бережіть себе, своїх рідних, близьких. І побачимось з вами в наступному відео. Всіх дуже-дуже хочу настроїти на гарний настрій. Всім пока!